Вочевидь, цей опалювальний сезон обіцяє стати найважчим за всю історію. Ворог безперервно руйнує критичну інфраструктуру, тож українці починають готуватись до холодів уже сьогодні. Масово скуповують те, що може знадобитися, якщо раптом відімкнуть опалення, газ чи світло. У гіпермаркетах не встигають поповнювати запаси обігрівачів, генераторів, газових балонів. Наша знімальна група поїхала до тих, хто під обстрілами на Київщині без комунікацій виживав, і розпитали, що насамперед їм тоді знадобилося, а на що і не слід витрачати свою увагу, розповідає Христина Величанська.
От це наша кухня. Ми тут варимо їсти.
Ми познайомились із Іриною одразу після звільнення Ірпеня. Жінка та ще з десяток її сусідів без світла, газу та води прожили два місяці.
Це компот. Вот. Е, у нас борщ ми вчора наварили.
Тож методи порятунку, коли холодно і голодно, знають із власного досвіду.
Нам що страшно в нашому будинку? У нас все від електрики, у нас нема газу. А якщо нема електрики, все, світла нема, станції не працюють, насосної води нема, каналізації нема. Що робити?
Якщо не буде газу, основні страви планують знову готувати на вогнищі у дворі. Чоловіки вже заготували деревину.
Цей прилад, який ми придбали ще до війни, тому що, ну, вона нужна.
А от удома знадобиться ось така маленька туристична газова плитка.
Вона удобна в применении. Вот, баллончик, баллончик тут такий стоїть. І от сюди встановлюється кастрюля. Все, зажигаємо, все, готовим.
На ній можна розігріти страву чи закип'ятити чайник.
Ну, якщо хтось розчитує, що він купив балончик, і він з цим балончиком проживе, ну, два дні, три дні проживе. Я ще планую купити большой балон. Он сюди підключається, тому що він все ж таки на більш хватає.
Та чи не найбільший страх українців – замерзнути, якщо відімкнуть опалення? Про це свідчить небачений ажіотаж на обігрівачі. Скуповувати їх почали ще в червні, тож не встигають доставляти. Попит шалений.
Наприклад, електроконвектори порівняно з минулим роком, літ, літом, виросли в тринадцять разів, теплові панелі в чотирнадцять, масляні обігрівачі, на яких зараз дійсно колосальний попит, в тридцять чотири рази.
Найдешевший варіант – тепловентилятор, ціна якого від семисот гривень, але вони пересушують повітря. Теплові панелі економні, не псують інтер'єр, втім монтувати їх краще на етапі ремонту. Для квартири найпопулярнішими є масляні обігрівачі та конвектори.
Електроконвектори. Тут вибір, звичайно, широкий. Їх основна перевага, я ж кажу, це тихість, це мобільність.
Буквально змітають із прилавків електрогрілки, електроковдри та простирадла.
Все позиции за день, за два разбираются. То есть потом снова идет заказ, и, конечно же, снова это все разбирается.
У цій мережі ледь знайшли кілька упаковок, аби показати, як ці простирадла працюють.
Есть специальный штекер, который включается в розетку.
А вот, и плюс тут еще идет регулировка режима. В течение пятнадцати-двадцати минут э, нагревается, а потом уже выставляем тот температурный режим, который нам максимально комфортен.
Простирадла вітчизняні від тисячі гривень, німецького виробництва від трьох. Втім, закордонні можна прати. Продають навіть килимки з підігрівом для домашніх тварин. Але все це не допоможе, якщо немає світла.
Ми купили два фонаря.
Тетяні і зими не треба чекати. У її зруйновану багатоповерхівку в Горенці світло досі після боїв не провели. Тож з чоловіком закупили і розвісили по квартирі ліхтарі.
Вони йдуть на сонячних панелях, вони стоять на балконі для того, щоб вони заряджалися. Коли ми сідаємо вечеряти, то сусіди говорять: ви що, собі світло провели?
Але в такому випадку все ж важливо мати генератор. Через проблеми з логістикою та підвищенням курсу долара із початку війни вони вже суттєво зросли у ціні. Обирати потрібно, зважаючи на потреби. Для родини підійде з мінімальною потужністю, такі стартують від п'ятнадцяти тисяч.
Такі от два з половиною кіловати. Це буде е, світло, це буде холодильник, це буде телевізор е, забезпечення. Якщо у вас в домі є е, водопостачання зі скважини, то вам потрібно брати вже п'ятикіловатні генератори.
А ще варто не лише купити, а й зарядити павербанки, мати ліхтарі, батарейки і навіть просто свічки із сірниками. Щоб зігрітись, підійде флісовий одяг та спальний мішок. Речей назбирається чимало, але Ірина з Ірпеня запевняє, краще почати готуватись тепер. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.